Із запізненням вийшли на маршрут трамваї та тролейбуси у Вінниці. Три тяглові підстанції були знеструмлені через впровадження стабілізаційних графіків відключення електроенергії в Україні. Так, у мікрорайоні Тяжилів, вулиці Київській та залізничному вокзалі громадський транспорт вийшов із запізненням.
Через запровадження графіків відключення електроенергії на маршрути частково не змогли вийти трамваї та тролейбуси у Вінниці. У мікрорайон Тяжилів, вулиці Київська та залізничний вокзал громадський транспорт вийшов із запізненням. У департаменті транспорту Вінницької міської ради повідомили, що до екстрених відключень уже підготувались і на лінію замість тролейбусів вийдуть резервні автобуси.
Сталося так, що були планові відключення, які відключили одну лінію живлення, і було аварійне відключення. Це виключення з правил, це не є правилом. Якщо у нас є якісь аварійне відключення безпосередньо там тягових підстанцій, то вони максимально короткі. Але враховуючи обставини, які сталися безпосередньо сьогодні, тобто накладку планових відключень і накладку аварійної ситуації, то безпосередньо тягові підстанції залишились без живлення і протягом години робота електротранспорту була відновлена. У нас відпрацьований алгоритм дій щодо можливих відключень електроенергії загалом і відповідно відсутності електротранспорту. Задля цього, відповідно до цього алгоритму, буде задіяна максимальна кількість автобусів Вінницької транспортної компанії, а також максимальна кількість маршрутних таксі.
Частково незначні затримки в русі транспорту відчули і вінничани, але з розумінням ставляться до відключення електроенергії.
Я їду, то не замічаю, а рано я їду розвозкою, то я не замічаю.
Вчасно встиг доїхати до школи.
Вчасно все ходить. Дуже трамвайно-тролейбусне управління хорошо працює.
Добре, тролейбуси ходять вчасно, доїжджаю до роботи, до навчання, все добре.
Світло було, я не знаю. Може, мені просто повезло, то я не знаю. Я їздила сьогодні на Старий город, був транспорт, і тут їхала на Київську, на набережний квартал, теж без препятствий.
Вінничан просять бути уважними та звертати уваги на графіки стабілізаційних відключень електроенергії та вчасно планувати свій маршрут. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.